Всім привіт! На 2 липня 2023 року починає достигати дуже смачний сорт абрикоса ранній Лескоре. В більшості вони ще зелені. Ось. Але з південної сторони одна гілка вже починає достигати. Ось тут уже є стиглі плоди. Була дуже складна весна. Сильно вражало дерево монолія, але це сорт толерантний до неї і тому дав ось такий от врожай. Була одна обробка, коли було повне цвітіння. Хоч і запізно, але все одно препарати подіяли. А от справа дерево червонощокого, то плодів майже немає. Дуже добрий сорт ще пізнім цвітінням. Сам сорт достатньо рано достигає, а от цвіте пізніше за більшість абрикосів, тому не попадає під зворотні заморозки. Залізу, зірву кілька плодів, спробую. Ось такі красунчики абрикоси Лескоре. Зараз зважу. Це самий крупний плід, 55 грам. Так, 38. 49. 43. Ну, цей сорт не дуже крупноплідний, але дуже стійкий і смачний. 41. І добре рвати їх в технічній зрілості, вони твердуваті, полежать добу і стають м'якенькі, смачні. Так. Який би то плід взяти, спробувати, поміряти цукор. Так. Цей буде м'якенький.
Така в нього м'якоть. Дуже класний смак. Не дуже давиться сік. Не знаю, чи щось вийде. Угу. 15 брікс. Зараз спробую знайти інший плід, більш такий, може, стигліший. Ось така м'якоть, це вже розрізаний плід. Це ще навіть солодший. Ну тут вже цьому плодові 17 брікс. Так, справді хороший смак цього абрикоса. Солодкий, тільки в шкірці незначна кислинка. І дуже хороша стійкість до хвороб. Всім гарних врожаїв. До побачення.